Вирощувати бегонію з насіння досить легко, потрібно знати декілька правил. Але я її вирощую вже багато років, мені подобається, це набагато дешевше, ніж купувати в магазині, і це досить цікаво та приємно.
Зима зимою, а хочеться і вже потрібно починати сіяти насіння квітів. Я витягую коробочку, вони в мене зберігаються насіння в холодильнику у дверцятах. Ні в якому разі не потрібно зберігати в теплому приміщенні в будинку. У грудні починаємо посіви тих квітів, яким потрібно 4-5 місяців до зацвітання.
Беремо лоточки. Я взяла ось такий лоточок, який гарно закривається, для того, щоб потім запакувати насіння і воно там буде довго сходити. І насипаємо гарного ґрунту. Як ви бачите, ґрунт зовсім сухий, тому його потрібно промочити.
Сьогодні я вирішила посіяти бегонію, а на вихідних буду сіяти катарантуси. І бегонії і катарантуси, вони дуже люблять тепло, і їм потрібно більше часу, щоб заквітнути. Зараз я її тут знайду у моїй коробочці для квітів. Здається, що насіння в мене досить багато, але насправді це не так, просто багато різних кольорів. Клубневу бегонію до того, як вона зацвіте, потрібно вирощувати десь приблизно 16 тижнів, це майже 4 місяці, тобто я сьогодні, 18 грудня, її посію, і в кінці квітня вона почне зацвітати. Якраз в той період, коли в нас люди почнуть прикрашати свої будинки, подвір'я, висаджувати різні квіти в кашпо, і бегонія якраз зацвіте. Бегонії я саджаю для тих покупців, в яких немає сонячних ділянок, у них дерева, там півтінь, бесідки різні, в таких трішки притінених місцях. Тож почнемо саджати. Підписувати я не буду, тому що я між оцими двома бегонією Бадабум та Illumination, я, звичайно ж, по листю зрозумію, де яка сходить. А ось ці мені, я знаю, що тут різні кольори, яка зацвіте, таку і буду продавати, вони всі дуже гарні. Звичайно ж, бегонії сходять досить довго, нерівномірно. До цього потрібно бути готовими, що у вас вони одна з'їде, друга буде сидіти тижня-два, можливо, навіть три. І зацвітати вони також будуть нерівномірно. Так, земелька в мене вже гарно промочилась. Я її вирівняю. Ось так, звичайно, пальчиком можна її вирівняти. Головне, щоб не було ось таких великих ямок, щоб туди не попала насінинка глибоко і вона там не змогла прорости.
Робимо рядочки або так, або так. Це щоб рівненько покласти насіння, щоб тоді хоча б приблизно знати, де її виглядати. Тому що коли вона сходить, вона дуже і дуже мілена. Трішки капаємо водички. В неї я буду вмочати ось цю зубочистку велику і акуратно розкладаємо насінинки. Насіння знаходиться в драже, такі самі драже, як і в петунії, лобелію також в драже продають. Головне розкласти так, щоб насінинки не торкались одна одну, щоб потім рослинки не заважали одна одній рости. Десь приблизно через сантиметр одну від одної. Тут якась глибина така. Треба трішки вирівняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. І отут одна. Як я вже казала, бегонія утворює клубень. Саме ця бегонія, яка у мене, утворює клубень. Звичайно ж, продаються гібридні бегонії, які ростуть і продаються череночками, такими як сурфінії, але є і клубнєва. І для того, щоб клубеньочок гарно розвився і виріс, щоб був такий досить величенький, потрібно бегонію посіяти досить рано, щоб вона вже в травні зацвіла, поцвіла ціле літо, і потім поступово знижується температура в нас навколишня, і бегонія утворює клубеньочок, який гарно зимує взимку. А на наступний рік це вже буде дуже велика, гарна квітка з великими квітами. Вона гарно розростатиметься, і я б сказала, що бегонія на наступний рік і на наступні всі роки набагато гарніша, ніж, звичайно ж, у перший рік, бо в перший рік вона буде досить така маленька.
Після того, як бегонії посіяні, потрібно гарно побризкати пульверизатором, я ось таким, ось ці гранулки. Як я вже розказувала, коли я сіяла петунії, ці гранулки повинні розтати, потім, якщо вони захолонуть, квіточка потім не зможе прорости. Тому ви можете отак один раз побризкати, зачекати 2-3 хвилини і побризкати ще раз. А можна просто взяти дуже теплу воду і побризкати, тоді від пари вона точно розтане. Ну, як зрозуміти, що насіння дуже свіже і гарне? Гранулка побризкала тільки, і вона вже повністю починає розпадатися. Це означає, що ці гранули недовго зберігались у тих магазинах, в яких я їх купляла. Але я ще раз побризкаю.
І бачите, вони повністю розтали. Залишився тільки жовтий колір. Добре, що вони такого світлого кольору, їх гарно видно на чорному ґрунту. Тепер ми гарно плотненько закриваємо кришечку. Якщо у вас немає кришечки, можна просто кульочок пластиковий або просто звичайний одноразовий кульочок. І ставимо будь-де в будинку, не на вікнові. В будинку у нас зараз тепло, трішки ми топимо. Я просто поставлю на шкаф, там, де в мене ростуть квіти, а ви можете поставити будь-яке звичайне місце. На батарею ставити не потрібно. Бегонія буде сходити повільно, тому я буду десь через тиждень починати поглядати на неї. Але чекатиму, поки вона гарно зійде, під кришечкою можна її тримати 2-3 тижні, поки зійдуть усі. Я буду трішки потім відкривати, трошки провітрювати хвилин 10 і знову їх накривати.
Беремо наступний лоточок, і я зараз сюди буду сіяти бегонію Illumination Mix 25 драже. Це ампельна бегонія. Я вибрала самий такий ампельний сорт з великими махровими квітами, і довжина віточок в неї буде написано до 80 см. Це означає, що кашпо повністю буде закрите. Основною проблемою вирощування бегонії всі чомусь розповідають, що вона в них починає загниватися. А я кажу, що бегонія любить бути підсохшою. Вона гарно переносить нашу жару, таке літо, як у нас було в цьому році жарке, тому що петунія вона не витримує, її треба поливати кожен день і гарно. Бегонію потрібно тримати майже сухою. А якщо ви її поливаєте, то ви поливаєте вазон, опускаєте на низ у воду, щоб полилась через дирочки тільки нижня частина, а там, де коріння переходить в клубень і переходить в наземну частину, там зверху повинно бути сухо. І поливаю я бегонію гарною водою. Можна використовувати куповану очищену воду, очищувати можна у фільтрах спеціальних. Зараз зима, можна брати снігову воду або дощову воду. Ну, літом дощі в нас не так часто йдуть, тому приходиться брати чисту воду фільтровану. Ну, у нас вдома стоять фільтри, тому це для мене <laughs> не проблема.
Це насіння також виявилось досить гарної якості, гранулки дуже швидко розтали. Також закриваємо і ставимо, щоб вони проростали.